Важливий крок у допомозі, соціалізації та адаптації військовослужбовців, які повернулись з війни додому. В Івано-Франківській громаді працюють над створенням будинку воїна. Тут відбуватимуться різноманітні культурні та просвітницькі заходи.
В деяких містах України воно працює досить ефективно. От зараз ми ініціювали таку от ініціативу для створення, і ведеться робота, наскільки я знаю, в цьому напрямку.
Нині, каже голова спілки Михайло Шутак, ведуться перемовини з деякими навчальними закладами, які зможуть прийняти ветеранів на навчання психологів.
Тут буде вже діяти принцип свій до свого. Тобто хлопці, які прийшли з війни, вони легше звернуться до військового психолога, до психолога, який розуміє ці проблеми, з якими вони стикалися на фронті, і вони зможуть говорити, як рівні.
А також спілкуються з підприємцями, які б змогли надати свої послуги для воїнів та їх родин.
Хто може надати, це навіть не психологічна, а більше така реабілітація, фізична, відпочинок, щоб могли приймати воїнів і їхні сім'ї не на довгий період, але відпочити десь у горах, або мають можливість якісь реабілітаційні програми проводити.
З фронту додому нещодавно повернувся й Петро Шкутяк. Він впевнений, тільки ветеран може допомогти і зрозуміти воїна, який пережив схожий досвід і хоче повернутись до спокійного життя.
Ветеран повертається, і його ніхто не розуміє, і він нікого не розуміє. Тобто йому потрібно навколо мати середовище, яке десь його розуміє, розуміє, що він пройшов, що він пережив, з якими труднощами він тут зустрічається, і через це середовище адаптовуватися до суспільства, до такого суспільного життя, тобто цивільного життя. Тому я думаю, що, власне, робота таких ветеранських організацій, вона надзвичайно актуальна сьогодні в Україні, буде і буде, ну, не тільки в Україні, вона взагалі в світі дуже актуальна.
Створення будинку ветерана підтримує й міська влада.
Це цікава ідея, але очевидно, що керівником такого будинку мав бути людина, яка пройшла війну, і весь персонал, а вже сама форма, то я вже думаю, це мали би обговорити учасники бойових дій, що би вони бачили, як вони бачили таке місце, де вони могли збиратися. Ми підшукаємо приміщення належне, яке може слугувати під будинок саме ветеранів.
Щоб вступити до міської організації «Спілка ветеранів російсько-української війни «Східний фронт», необхідно звернутись до відділу звернень громадян, залишити свої дані та контактну інформацію про себе. Також це можна зробити у телефонному режимі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».